Всім доброго дня! Я зараз знаходжусь на лівому березі Києва в Дніпровському районі, недалеко від станції метро Лівобережна. І сьогодні буде огляд невеличкий ЖК "Сонячна Рів'єра" і е, квартири, яка зараз здається в оренду з ремонтом, з меблями. Далі покажу її, зроблю невеличкий огляд. А для початку давайте подивимось сам комплекс. Це бізнес-клас, знаходиться а, прямо на березі Дніпра. Дві будівлі по тридцять поверхів. Ось так вони виглядають. Цегляні. Дуже гарно побудовані. Територія комплексу огороджена таким невеличким забором, але можна зайти, прогулятись, тобто вона відкрита. Перед будинком парковка, підземного паркінгу нема. Всі ставлять машини перед будинком. Є невеличкий продуктовий магазин «Коло», але тут і до великих супермаркетів недалеко. Біля метро Лівобережна є, Новус, Сільпо, ну тобто все є. Також недалеко школи, садочки, якщо у вас є діти і потрібно їх водити до школи чи до садочка, це теж є. Територія, як ви зрозуміли, невелика, але дуже е, комфортна, охайна, чиста. Вон ми бачимо, потяг метро поїхав. Спортивний майданчик для людей, які бажають займатися спортом. Також є ось така, ось такий дитячий майданчик великий, прогулянкова зона. І з цієї сторони є дитячий майданчик. Ось так це все виглядає. Комплекс невеликий.
Зараз ми його швиденько обійдемо, подивимось і потім подим-, піднімемось в квартиру. І я вам покажу гарну однокімнатну квартиру, але велику, загальною площею п'ятдесят п'ять квадратних метрів. Храм. Дуже зручне, гарне місце розташування. Все близько, близько гідропарк. Тут теж є вихід. Ось ви бачите, тут такий як сквер. Люди прогулюються, грають з дітьми. Дуже близько гідропарк, можна, хто любить гуляти на природі чи кататись на великах, все дуже близько. А також ви можете бачити, звідси видно батьківщину мати. Ось вона знаходиться отак, видно її. Ну, ось, в принципі, територію ми і подивились. А тепер давайте подивимось саму квартиру. І тепер давайте подивимось саму квартиру. Заходимо. Тут ось такий у нас великий коридор з шафою купе, дуже просторою і вмісткою. І з цієї сторони те ж саме. Зараз відкрию. І тут шафа купе. Направо у нас санвузол. В санвузлі у нас телевізор, пральна машинка, ванна з шторкою, бойлер. Давайте ось так покажу. Все в гарному ідеальному стані, все працює. І далі заходимо в кімнату. Напомню, квартира у нас знаходиться на дев'ятому поверсі. Загальна площа п'ятдесят п'ять квадратних метрів. Зараз я вам покажу, як вона спланована. Значить, ось така кухня-студія. І далі я покажу невеличка така окрема спальня. Що у нас Знаходиться тут телевізор, диван великий, м'якенький, кондиціонер. Ось такий вид. Далі йдемо з цієї сторони стіл, стула, то вхід, кухня, плита, духовка, мікроволновка, холодильник. Все в дуже гарному стані, все чистеньке, все працює. І тепер ось така невеличка спальня. Тут у нас теж кондиціонер, телевізор, ліжко. І з цієї сторони теж є шафа-купе. Тобто для речей достатньо місця. При вході ви бачили велика шафа. І тут. І ось такий балкон. Можна поставити невеличкий столик. Даже трошки видно Дніпро. Ось такий вид. І з цієї сторони вам покажу теж оцю спальню. Гарне ліжко для двох людей достатньо. Також є посудомойка. Ось вона. Дуже чиста, дуже комфортна, хорошо, гарно спланована квартира. Тому прошу звернути увагу на неї. Ось такий огляд у нас сьогодні ЖК "Сонячна Рів'єра" і квартири.